Всім привіт! І зараз ми будемо складати ось таку от картину з мозаїки. Я її отримала від Миколая, і зараз ми будемо її складати. Так, тут от вона сама огроменна просто. Так, тут є в нас деякі насадки. Тут, коротше, було дуже багато таких от кольорів, але вони всі були без пакетків, без номерів. Коротше, ми це з мамою так довго пронумеровували. Ну і залишилось в нас дуже багато пакетиків просто. Ну і самі пакетики. Я отак багато, я в шоці. Просто тут так багато цих всіх штучок. І ось така, ну, <laughs> ось така от картинка. Вона якась на кадрі дуже сіра, але на самом деле вона дуже кольорова. Так, ну і давайте почнемо з букви Ф. Но я для початку хочу взяти і відрізати такий маленький квадратик. Опа. І для того включу світло. Так. Я візьму ножниці і я відріжу маленький квадратик. Ну, такий. Просто квадратик якийсь невеличкий. Для початку беремо фломастер і, ну, намалюємо, які, якого приблизно ви хочете. Я, я йду за маркером. Так, ну все, я вирізала маленький кусочок. І тепер у нас тут воно ліпуче. Давайте підемо і тепер візьмемо насадки якісь. Так, поглянемо, що там у нас. Я це все висиплю. Так, першим ділом нам попадається щось ось таке. Якби я якусь розпаковку робила, знаєте, таке чувство прям така от розпаковка. Так, відкриваємо. Така маленька упаковочка. І там у нас така от кругла ліпучка, але вона, мені кажеться, дуже якась товста. Чи не потрібно її якось, знаєте, на дві сторони якось? Чекайте, вона... О, тут таке? Хм, дивно якесь, ну ладно. Я не знаю, чому вона тут тільки одна. Картина огроменна і вона тут тільки одна. Представте собі, одна. Я в шоці була просто на все. Так, ладно. І вона така маленька, навіть в менших наборах більша. Так.
Тут в нас перше, що я побачила, тому що воно саме велике. Ось такі щіпчики. І вони острі. От я така. І покажу вам ще одну таку штуку, ну, для бусинок. Я така. Коротше, така якась прикольна штучка. Далі. Ось така от маленька, на другій стороні от більша вже насадочка. І до того міняється ще ось така от огроменна, така просто насадка. То можна так зняти, поміняти, і тепер вона така от велика насадка. Я не знаю, скільки буде цих зразу печатати, ну, подивимось. Вона навіть на цей квадратик не поміщається. Так, ладно. Ну і все. Ну, там ще до того йшла така штучка, ну, щоб легко було все робити. І, ну, це я не буду показувати, просто якісь, ну, там крючки, два болтики. Ки, де один ще? А тут. Я їх в коробочку складу, щоб не потеряти. Ну, це, в принципі, теж можна забрати, а це все я залишу. І тут ще одна така штучка. Так, ну і давайте візьмемо, що у нас там за буква. Ми будемо робити букву П. Ну, R чи П, я не знаю, ну, чеське П. Чи англійське, ну і англійське. Так, насипанькаємо. Це дуже зруч-, зручно, тому що якщо, ну, типу, хватить, то ви можете потім так просто в кінці висипати. Тому що там є така штучка спеціальна. Так, ну все. Так, ну я вже десь стільки, не знаю, як вам показати, насипала. Я, я б тепер хотіла якусь камеру покласти, щоб ви бачили вообще, що я роблю. Ну, якось, не знаю, може так. Ну, отак от, напевно. Ну, тоді мені потрібно перевернути оцей от холст. Ладно. Отак от. Так, давайте ось цю от насадочку. Так, для початку відкриваємо. Витаскиваємо. А чому вона кругла, мій вопрос? Ну, є варіант, що, знаєте, типу, по через раз так, типу, тут кладете, і воно так от крутиться. Хм. Дивно, може це і така штучка. Ладно. Куда я це поклала? <laughs> Я не знаю, я напевно це от розріжу цю от штучку, тому що якась дуже така, знаєте, товста. І я думаю, що мені не хватить. Ладно, подивимось. Ну, але подивіться, вона навіть не поміщається на це от даже. Я піду подивлюся, я десь, в мене була десь теж така насадка, в принципі. Я її знайти не можу, ну вона десь тут має бути точно. Дивно, чому її тут нема? Ой. Боже, я тут поклала. Також. Не знаю, чому, але я її не знайти не можу, але я знайшла от таку от насадочку. Ну, вона мені не потрібна, ну просто. Я не знаю, може реально її потрібно розрізати якось. Я просто не доганяю трішки. Я подивлюся на коробці. Можливо, на коробці покажуть, що воно типу. Так, а це що таке? Чому тут показують, що там має бути така, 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 добре. Такі, такі. Ага, це все, все, я поняла. Ну, одна тільки ця, одна, я не розумію, все. Все правильно, все в мене є з цього. Ну чомусь просто тут тільки одна. Може їх розділити потрібно якось. Хм. Ну ладно, попробую. Це так не вийде, тому що це потрібно, щоб воно було повне. Хм.
Ну, я не знаю, я попробую реально якось розрізати. Ну, не варіант, що вийде рівно. Це не виходить розрізати. Шикарно. Просто бомба. Ну, я якось, знаєте, я зробила надріз, і я попробувала якось хочу розорвати її. Ну, це не виходить все. Крапка. А чого я така тупа? Її можна розтягнути. А чого я така тупа? Я, я навіть не сообразила, що її можна розтягнути. Коротше, все, я її розтягнула. І набираємо. А чого не набралося? А чого не набирається? Я не пон. Якось промити йому його треба, я не знаю. Чомусь не набирається. О, все. Я набрала спустя сто років, я це зробила. Ура! <laughs> Так, ладно. Кладемо туди, накриваємо, чи як що там треба просто. Так, закриваємо. Я потім цю коробочку буду використовувати на щось, не знаю, помаду сама зроблю, наприклад. Така маленька, маленька коробочка. Пластмасова, так. І набираємо. Трішки трясемо цю штучку. Ну, це зручно, звісно, там ця діра. Ну, не дуже, тому що воно висипається. Ще якось... О, затикну так от я. Так, ну і давайте спробуємо. М, так. Так, все я набрала. Я поняла, напевно, для чого цей пінцет. Щоб бусинки, якщо ось якісь впали, підровняти, щоб вони стояли всі рівно на своєму місці.
Так, ну, все. Тепер знову ж набираємо. Так, набрала. І пришпандьоруємо. Ой, одна не пришпандьорилася. Так. Ой, що відпала. Я трішечки тут криво, ну, відрізала, і тепер мені не приклеюється там штучка одна. Так, де бусинка ця, яку я поклала? А де вона? Ага, тут. <laughs> Так, ну, в принципі, я думаю, все. Ем, так, к, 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 к. Що це таке? Пришпандьорила. Я в шоці. Це так важко, я навіть не знала. Я, я думаю, я це нігде в житті не зроблю. Цю от картину. Всі криві якісь вообще нерівно стоять. Коротше. Дуже собі я б це просто так розорвала. Дуже це реально бісить. Так. І знову ж нерівно. Я просто як це туди приклею, воно стає нерівне. Чому? Ну скажіть мені, чому? Просто, ну що я не так роблю? Я все правильно роблю.
У мене кожна бусинка просто на себе. Якось, знаєте, вона на себе просто все якось налазить. Так, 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 так. І прошу. Ну, шикарно. Просто шикарно. Нічого ліпше я даже не видела в жизни своей. Що забула? Бідне моє волосся. Та боже, відклейся ти вже. Знову ж беремо одну бусинку і пришпандьоруємо. Я така неуклюжа. Хух, нарешті вже все. А боже, а мені ще скільки таких? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дванадцять ще таких треба ліній. Та я в шоці. Ліпше малювати, чим складати таке. О, боже. А, боже, це так важко. Я не можу вже. Я візьму, що відкрию і наберу одну таку. Ну, для на одну насадку цю. І це у мене в перший раз от іншим кольором. У мене завжди оця штука була розова, якась маленький квадратик розовий, а тепер вже інше. Капець, це важко. У мене вже з цього голова болить просто на всього.
Що там ще вниз куча? Я в шоці. Так, де ця от штука, пленочка, я нею закрию. Просто все одно це. Ну, тому що в мене вже сил немає це робити, просто все. Це так важко. Я навіть подумати не могла, що це настільки важко. Я думала, ну що там пару раз тикнеш, готово. І я собі представляю, як я буду довго робити цю всю картину. Я навіть коментувати не буду. Кстати, напишіть в коменти, хто, кому по, ну, полюбилася моя пісня, тому що звертайте увагу на ці малюнки. Тому що з малюнки просто, ну, кадри ті, не звертайте на них увагу, тому що я просто пісню, головне, слухайте, не малюнки, тому що малюнок я просто не знала, що там вставити, я подумала, просто буду щось видумовувати на ході. Ладно, так. Відкриваємо ось цю от штучку. М, так. Де є синій? Це от так. Відкриваємо. Кстати, як моє сердечко. <laughs> Так, і от тепер от цією штучкою в пакетик. Так, все. І закриваємо. І за сьогодні... Зараз вам покажу, скільки я зробила. І за сьогодні я зробила ось це от. І я вже не можу це робити. Я в шоці. Маленький квадратик, пару цих, я в шоці. У мене вже голова болить. Все, я не буду навіть прибирати. Боже. Погляньте, що тут в мене твориться. За мною, біля мене. Я це навіть прибирати не буду. Я просто піду і вже буду спати. Ну, не спати, я просто піду, буду YouTube дивитися і все. Ну, тому що я вже реально надоїло. Просто надоїло. Я пару тут речей просто поприскладаю і все. Тому що, ну реально, я устала, я не буду це робити.
Я така лінива. <laughs> Хто не знав. Ну, я думаю, хто мене, ну, дивиться мій канал, думаю, всі знали, що я лінива. Мені скучно, я не знаю ніколи, що робити. Куча речей вдома, але я не знаю, що робити. Ну і пока!